Всеукраїнська проща родин загиблих військовослужбовців відбувається у храмі Пантеоні у селі Лішня на Кременеччині. Сюди ввосьме приїхала з міста Суми мама загиблого 21-річного захисника Донецького аеропорту Миколи Ніколаєнка Валентина.
Це місце. Хоч і вже пройшло 11 років, а в те не віриться. Їдучи сюди, знаєте, думаєш, а вдруг якась тут, така подія трапиться, що, можливо, я з ним зустрінуся. Я розмовляю як дитинка маленька, ну, навірно, ми матері усі становимося, коли наших дітей не стає, становимося дітками малими, віримо в чудо.
На прощу з Дубна приїхала мама полеглого Олександра Галіса Валентина. Її син загинув 4 травня 2022 року під Ізюмом. За місяць до цього йому виповнився 31 рік.
Мій син, він був вообще комісований, але з 19-го року він пішов, він сказав, що мама, в мене сім'ї нема, він в мене був єдиний син, я його сама виховувала, і він сказав, що мама, я йду, ти знаєш, яка в нас обстановка в Україні, і ти мене виховала мужиком, а не бабою, і я вирішив йти захистити тебе і Україну.
Помолитися за чоловіка на прощу з Хмельницького приїхала Іванна Боднарчук.
Загинув не так давно, майже 7 місяців назад. Його ім'я є закарбоване на одній з плит. В ті дні були військкомати переповнені, звичайно ж, місць не було, але він не покидав надій і старань. Спочатку це було місцеве ДФТГ, а потім вже в березні, в кінці березня, на початку квітня він мобілізувався до Сил спеціальних операцій.
Літургію очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Серед нас, українців, повинна панувати любов, бо, за словами Господніми, потому будуть бачити, що ми є учнями Христовими, якщо серед нас пануватиме любов. Любов і єдність, адже любов єднає усіх. І єдність завжди ставала тим неприступним, чого ворог не міг зруйнувати. Адже ми завжди перед викликом зла вміємо єднатися і давати відсіч ворогу і агресору, який увірвався у наш спільний мирний дім для того, щоб нас поневолити, знищити і зруйнувати.
Це 10-та ювілейна, якщо можна так сказати, проща. Ми починали в 16-му році і Зараз, на превеликий жаль, ми бачимо, що плит лише додається. У нас на одну плиту вміщається 28 імен героїв. Тому це вже вся Україна зібрана нарешті, і ми зараз вже просто працюємо з громадами для того, щоб поповнювати ці плити. Родини звертаються, і ми тоді допомагаємо їм з виготовленням цих плит.
Тарас Бурак, Софія Порчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.